Глядачі, всім доброго дня. Спекотно. Голуби, хто нас бачить, нас не літають, у нас є великий вольєр зроблений. Голуби собі літають в той вольєр і більше часу проводять всередині, тому що яструб все витрощує, вибиває і дуже-дуже того всього шкода. Але зараз не про те. Дивіться, є зелень, конюшина, люцерка. Йдемо подивимося разом, як голуби їдять травичку. Що б ви не давали, які вітаміни ви б не давали, обов'язково голубам потрібна зелень. Давайте голубам побільше зелені. Давайте разом подивимося, як вони будуть її їсти, смакувати, ласувати. Ось що відбувається, коли дати голубам зелень. Бачите? Ось так вони її люблять. Хто би що не говорив, що голуби немає значення, коли чи вони закриті, чи вони літають. Ні. Всі старі голуб'ятники, всі це знають, молоді не знають, бо вони це не можуть знати, бо вже слухають. Думаю, сучасний світ. Яка різниця, є мінерали, вітаміни. Ну, все вітаміни, мінерали добре, але коли голуб літає, він знає, в яких така речовинах йому знайти певну кількість солі, кислотності і всього решту, і вітамінів. Голуб, у нього це генетично закладено, так як у нас, ми знаємо люди, як нам лікуватися, хоч також не до кінця, а тварини, напевно, що в цьому розумніші. Вони набагато більше знають і ласують, бачите, зеленню і всім решту. Так що, хто має можливість, випускайте птицю. Хто десь живе, можливо, в великих містах, має голуб'ятню, не звертайте увагу, тому що у вас там таких стовбів немає. Випускайте, хай голуби літають, вони у вас будуть здоровіші. Чому, коли голуби літають і краще виводять молодих голубят, і завжди ніякого падьожу немає, і голубята гарно виводяться, і по двоє голубят. А коли закриті, отак, так воно є, в принципі, так як і в нас. Одне виведеться, щось, чи не виведеться, щось нахворіє, підростає, обирається в пишки, здихає. Ти не знаєш, в чому справа, що є. А справа в тому, що не вистачає певних, ми не можемо дати їм тих вітамінів, що вони собі знайдуть під час прогулянки. Ось так. Я би також дуже хотів, щоб голуби літали, просто розумію. Вже тримаю не перший рік, голубів вже тримаю, напевно, що років 24. 24 роки так вже тримаю птицю я. Дуже багато птиці перейшло, надзвичайно багато. Різні були голуби.
І, знаєте, тішишся, коли він в голуб'ятні, ти ним тішишся, він такий красивий, дуже багато таких стереотипних ще було голубів. Зараз щось їх ще не бачу на ринку, голуби звелися. Колись були такі різні і Ташкент, і такі всі решта, зараз щось взагалі немає таких голубів. Може, десь хтось ще поодиноко тримає, але на ринки ніхто не вивозить. Дуже тяжко таке щось зустріти. Ташкенти то взагалі була унікальна птиця, і наскільки вони класно виверталися, бомбезно. Бакіни гарна птиця. Ось так. Ну нічого, тут будемо отримувати ми жовту птицю, щоб у нас не було різнобою всю ось цю птицю, яка у нас є, мається на увазі ця сиза. Ми все будемо переносити її у голуб'ятню і будемо випускати байдуже. Що сильніше, то виживе, що слабше, то пропаде. Але птиця має літати. Що, підростуть дерева, закриється голуб'ятня, все буде добре. Буде час, зробимо голуб'ятню. Перше зараз зробимо альтаночку, робимо велику. Також покажу в наступних відео, дивіться. Потім будемо братися за голуб'ятню. Ось так птиця їсть травичку. Навіть якщо трава велика, бачите, вони її відривають собі листочки, потім стебельця всі використовують, носять собі в гнізда. І взагалі прийдемо, тут не буде жодної палички, взагалі нічого не буде. Ще краще, хто має можливість взагалі якось їм перебивати, нарізати на якісь січкарні, щоб таке подрібнити, навіть ножичком можна їм подрібнити. Можливо, я візьму кубанчик, поставлю, маю там таку сокірчинку і буду їм підрубувати дрібнішими кусочками, і вони краще будуть це все споживати. Тому що їм тяжко відривати, воно, бачите, піднімається ціле стебельце. Але хтось щось собі та й скуштує. Потрішки, потрішки відривається по кусочку. Обов'язково, глядачі, ванночки, купалочки, вода в голуб'ятні на постійній основі. Все це робите і голуб'ятні чистота на першому місці. Всі знають, що голуби багато випорожняються, так що чистота має бути. Обробляємо, обкроплюємо. Курочок ми позабирали, ще не знаю, можливо, ще й цих курочок заберемо, тому що вони нам роблять тільки нам тут безпорядок. Все вигрібають, загрібають. Напевно, що курочок звідси також будемо забирати. Планів є багато, не вистачає часу на це все. <coughs> Ще раз повторюсь, хто, можливо, хоче додатися в групу, тому що зараз більшість, багато чоловіків не має можливості виїхати з дому. Є в нас група Голубоводи Івано-Франківська. Можете додатися, пишіть коментарі. Хто хоче додатись, пишіть номер телефону свій. <clears throat> Я вас додам в дану групу, там хлопці продають птицю. І дарять птицю, і продають птицю, так що можна багато чого цікавого там побачити. Є наша група, додавайтеся, будемо спілкуватися, кидати птицю, кидати різного роду відео про свою птицю. Думаю, буде цікаво. Йдемо, ще вам покажу, яка є молодь. Так, ось цей дракон. Це молодий дутиш. Цікавий досить такий, правда? Як динозавр. То, що не бачу. Бачите, такі голубята. Малі голубята — це, певно, саме те, що може бути найнекрасивіше. Наскільки потім гарна птиця робиться, а коли воно таке мале, дивіться, яке воно жахливе. Просто капець, правда? Ось так. Такий дутиш маленький. Йдемо далі. Так, це бачите, ми від тих, що ми підкинули яєчка під пав'ячку, де зараз у нас сидять вяхрі. І вивелось одне молоде. Бачите, крилишко. Чи у нього під'їджені крилишка, що тут миші тут під'їдають, не знаю, що є, але ось таке молоде дутище, перепрошую, пав'яки вигодували одне молоде. Білоголове ось таке. Так, йдемо далі. Оце красень. Красивий голуб. Один. Одне голуб'я таке, бачите, вивели жовті голуби цього року. Одне єдине голуб'ятко. Все, на що здатні голуби, бачите, цього року, то вивели тільки по одному голуб'ятку такому. Слабенько, але що, маємо те, що маємо.
Ось таке. І біленькі у нас тут. Я щось там нема, не бачу. Не знаю, чи там щось є. Також біленькі на яєчках. Ось так. Так що така ситуація в голубятні. Так. Така птиця. Не забудьте підписатись на канал. В подальшому будете бачити ще більше огляди і різної птиці. Всім дякую, до побачення.